Нерозгадана таємниця. Певно, немає людини, яка б не чула про золото Павла Полуботка, яке він залишив на майбутнє незалежної України. 300 років тому гетьман нібито поклав 4 діжки монет у Банк Англії. Цікавими історіями нехтувати не треба. Але ні один дослідник не навів переконливих доказів існування цих скарбів. Незважаючи на це, нерозгадана ніким таємниця досі бентежить людей.
Нічого не знаю щодо золота Полуботка. А от як писати «не» і «ні» – це справжня загадка.
Переглянь наше відео, і однією таємницею стане менше. Заперечні частки «не» та «ні» з різними частинами мови пишемо разом та окремо. Частку «не» пишемо разом, якщо слово без «не» не вживається, наприклад, негода, непорушно, ненавидіти. У складі префікса «недо» зі значенням неповної міри ознаки, дії, стану. Недосяжність, недобачати, недописаний. Але пишемо окремо, якщо «не» виступає для заперечення дії. Недослухати, недочув. Пишемо разом із дієприкметником, якщо він є означенням, а не присудком, і не має при собі пояснювальних слів. Непрочитані книжки. З іменниками, прикметниками, займенниками, прислівниками, якщо можна замінити синонімом без «не». Неспокій – тривога. Невеликий – малий. Недалеко – близько. У складі займенників, часток, сполучників. Неабиякий, нехай, невже, неначе. Частку «не» пишемо окремо з іменниками, прикметниками, дієприкметниками, прислівниками, якщо є протиставлення. Не високо, а низько. Із дієсловами не бачити, не читаючи, не завершено. Із присудковими словами не треба, не можна. Пишемо окремо з прикметниками і дієприкметниками, що виступають присудками. Борщ не зварений. Або з дієприкметниками, якщо вони мають при собі пояснювальні слова. Не зібрані ким? Батьком овочі. Із числівниками, займенниками, а також при сполучниках і прийменниках. Не другий, не твій, не при, не то.
Пишемо окремо з прикметником, що має при собі пояснювальне слово, займенник або прислівник, із часткою «ні». Ні до чого не здатний, ні трохи не цікавий фільм. Із прикметником, перед яким стоять слова далеко, зовсім, аж ніяк, теж пишемо окремо. Наприклад, зовсім недалека путь. Зі словами, які пишемо з дефісом. Не по-нашому. Зверни увагу. Якщо немає можна замінити формою нема, то пишемо разом. Немає інтернету дорівнює нема інтернету. У таких реченнях ніколи немає підмета. Порівняй. У нього немає навушників. Нема навушників. Пишемо разом. Він не має навушників. Окремо. Деякі дієслова, залежно від значення, пишемо із часткою не окремо або разом. Не здужати, не змогти. Окремо. Не здужати – хворіти. Разом. Якщо часткою не заперечується ознака, виражена прикметником у ролі присудка, пишемо окремо. Наприклад, це море не глибоке. Не є глибоке. Заперечення. Але українці перепливли це неглибоке море. У цьому реченні неглибоке виражає одне поняття. Частку «ні» пишемо разом з іменниками, прикметниками, прислівниками, які без «ні» не вживаються. Нісенітниця, ніяковий, нівроку. Із займенниками та прислівниками. Нікого, ніякий, ніколи, ніскільки. Частку «ні» пишемо окремо. У складі займенників, якщо вона відділяється від займенника прийменником, ні з кого, ні до чого. У реченнях із заперечним присудком він не вимовив ні слова. У фразеологізмах, наприклад, ні тут, ні там, ні тепер, ні в четвер. Якщо ні вжито для заперечення чогось або для підсилення висловлювання. Ні кроку далі. Тепер ти знаєш, як писати не і ні з різними частинами мови. Повернімося до таємниці золота гетьмана Полуботка. Разом пишемо заперечне слово «немає», що можна замінити «нема». Прикметник незалежної, який можна замінити синонімом без «не» – суверенної. Дієслово нехтувати, що не вживається без «не». Прийменник незважаючи. Не з дієприкметником без пояснювальних слів, нерозгадана таємниця. Пишемо разом. Дієприкметник із пояснювальним словом пишемо окремо. Не розгадана ніким таємниця.
Дієслова чула, навів та присудкове слово треба з не пишемо окремо. Нібито, ніким пишемо разом. Ні один окремо. Спиши слова, знімаючи риску. Перевір. Разом пишемо слова недуга, незламний, невдовзі, неправда, недорід, недобачати, немає дощу, незібрані яблука, недолік, неначе, нізвідкіля, ніколи, нітрохи, ніде, ніяк, нічий. Окремо пишемо незібрані сестрою яблука, не зовсім, не ти, ні до чого, ні туди, ні сюди, не по-вашому, зовсім невесела пісня. Запам'ятай, частку не пишемо разом. Якщо слово без не не вживається, коли можна замінити синонімом без не, у складі префікса недо зі значенням неповної міри, але окремо, якщо не виступає для заперечення дії. У заперечному слові немає, яке можна замінити формою нема, у складі займенників, часток, сполучників. Із прикметником, що означає одне поняття. Із дієприкметником, якщо він є означенням і не має при собі пояснювальних слів. Частку не пишемо окремо з дієсловами, якщо є протиставлення, зі словами, які пишемо з дефісом, із прикметниками та дієприкметниками-присудками, якщо часткою не заперечується ознака, із дієприкметниками з пояснювальними словами, із числівниками, займенниками, а також при сполучниках і прийменниках. Із прикметниками, що мають при собі пояснювальне слово із часткою ні, або перед якими стоять слова далеко, зовсім, аж ніяк. Із присудковими словами. Частку ні пишемо разом, якщо слово без ні не вживається, із займенниками та прислівниками. Ні пишемо окремо у складі займенників, якщо вона відділяється прийменником, у реченнях із заперечним присудком, у фразеологізмах. Не зволікай, став уподобайку, стеж за нашим незвичайним каналом і відкриєш усі нерозгадані мовні таємниці.